Виконуємо номер дев'ятсот тридцять три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Між якими двома сусідніми цілими числами на координатній прямій розміщене число? Завдання перше – дві цілих п'ять десятих, друге – мінус одна восьма, третє – мінус дев'ять цілих тринадцять сотих і четверте – одна сто перша. Приступаємо до виконання. Число дві цілих п'ять десятих розміщено між цілими числами два і три. Число мінус одна восьма розміщено між цілими числами мінус один і нуль. Завдання третє. Число мінус дев'ять цілих тринадцять сотих розміщено між числами мінус десять і мінус дев'ять. І завдання четверте. одна сто перша розміщена між числами нуль і один. Номер дев'ятсот тридцять три виконано.